Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Сьогодні великий праздник Хрещення, далеко не хрещенські морози. Маю честь привітати вас, всечесні отці, вельмишановні представники влади, шановний мер нашого міста Ужгорода Віктор Володимирович, дорогі браті і сестри, з праздником Богоявлення! Сьогоднішній праздник знаменательний тим, що ми закінчуємо святки або комплекс праздників, які являються найбільш торжественними і святими в православній церкві. Адже саме сьогодні ми святкуємо Богоявлення, праздник, де явився Господь і показавши вперше тайну, яку сокривав на протязі всього Старого Заповіта і тільки являв в образах і в пророчествах. Саме в праздник Богоявлення ми бачимо Тройцю Пресвяту, момент хрещення Господня. Бог Син погружається в води, приймає хрещення від пророка Предтечі Хрестителя Господня Іоанна. Бог Дух Святий являється в виді голубя, а словами «Се Син мой возлюблений, в нем же благоволіх» являє милость свою і являє міру Отець Небесний себе. Тому цей праздник, крім хрещення, називається Богоявленням. Ми славимо Бога в Тройці, славимо Його і прославляємо, якому поклоняється Церква Православна, ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Тройці єдиносущної роздільної, стало милим і дорогим для серця кожної людини. Адже ми вперше, коли тільки рождаємося, по традиції батьки нас приносять в церкву. І священник крестить нас, призиває ім'я Тройці Пресвятої святою водою. Чому люди питають саме воду святу освящаємо, а не будь-яку другу субстанцію? Чому саме ми приносимо на освячення воду, водою хрестять дітей?
Тому що вся рідина, яка є в світі, друга, вона являється продуктом або плодом чоловічих рук, його творіння. А вода являється створеною Богом. І вода, і земля являються тими, які первоначально сотворив Господь, премудрим словом да буде, із небитія возвав до битія видимий весь світ. Питаються люди, а чи освящаються всі води на всій землі, на земній кулі, на планеті Земля? Відповідаємо, освящаються всі без винятку. Причина тому, що володарем тих вод і самої землі являється Господь Всемогутній. А молитвою церкві, яку ми сьогодні чули в трогательному чині освячення, де призиваючи неодноразово ім'я Пресвятої Тройці і благословення іорданських вод, освящається все водне єство, яке є во Вселенної. Ми сьогодні зібралися в чудове місто наше першопрестольне, місто Ужгород, де на річці Уж по традиції, яку завів настоятель кафедрального собора отець Дмитрій, за що ми щиро йому вдячні, 23-й раз, 23-й рік ми збираємося сюди на православну набережну для того, щоб почути молитви, осіняючи, окриляючи кожну душу людську, яка вірує во Христа Спасителя, і молитвою Всесвятого Духа освящається вода. Важливо саме бути присутнім на освяченні, тому що чин освячення на крещення називається по-гречески Велика Агіасма. Його не можна звершувати на протязі року, тільки однажды раз в рік на праздник крещення і на сочельник перед крещенням освящаються води. Сьогодні Церква Христова в своїх богослуженнях взиває до жизнодавця Христа, крестившися в водах Йорданських словами: «Що ти єсть море, яко побігло єси, і Йордан, яко возвратився єси вспять». Церква дивується, переклад тих слів такий: що стало з тобою, вода? Тому що Йордан возвратився вспять. Вопреки закону природи, як міняється під дією благодаті Божою душа людська, через таїнство церкви, наприклад, через молитву, через покаяння, Так в другу сторону тече русло життєйське такої людини, <clears throat> так і буває, і було в момент хрещення Господнього. Хто був в Єрусалимі, а багато людей зараз мають можливість поїхати в Єрусалим, були на цьому місці, де Христос Спаситель прийняв таїнство хрещення. І в момент самого хрещення вода в Йордані потекла в другу сторону вверх, вопреки законам природи. <clears throat> Тому дивуються святі отці, чому Йордан возвратився вспять. Тому що символічно очищаючи душу людську, повертається, як я вже сказав, русло, яке тече в нашому житті, нашої духовності, нашого сердечного ритму зовсім інакшу сторону. Якщо ми були темні, ми стаємо світлі. Якщо ми йшли в сторону ліву, ми стаємо в праву сторону, ми збираємо путь Христов і вспять возвращаємося до Христа Спасителя. Вчора днем я дивився по інтернету слова святійшого патріарха Святого Града Єрусалима всія Палестини Феофіла, який з дивом пояснює і об'ясняє про таїнство хрещення кожної людини і про праздник хрещення. Адже ми всі з вами не просто зараз зібралися сюди тисячі людей, я не бачу там кінця справа, не бачу кінця зліва народа. І прямо багато людей, ззаді річка. Ми не просто стаємо учасниками історичної події, ми сопричасники в своєму житті самого хрещення Господнього. Тому що хто тут стоїть, і хто в храмах зараз знаходиться наших, в обителях наших, безпосередньо приймали участь і саме являлися учасниками таїнства хрещення. Ми всі просвящені іменем Святої Тройці, Отця і Сина і Святого Духа. І з моменту того іменуємося славним, чудовим, прекрасним ім'ям християнин. Я ще раз і ще раз вітаю вас, всечесні отці, дорогі браті і сестри, з прекрасним і чудовим праздником Хрещення Господня. Як жаль, що залишаємо тепер колядки. І цілий рік в своєму серці будемо чекати моменту, коли ми знову і знову будемо казати, я не устаю це повторяти, що стала нова радість, що Син Божий народився, що по всьому світі сталася новина. Цей праздник являється печаткою праздників весняних, Святок, і ми з благодарністю Богу воздаємо честь і поклоніння Богу, живущого во віки віков, за Різдво Його, за крещення Його і преображення Його. В тих праздниках Господь показав свою славу і своє божество. Тому нехай буде з нами Його покров, Його милість, Його благодать, яка ниспосилається кожній людині. І ми будемо усердно просити, благати Бога про Його неотступну і незмінну любов до нас, грішних, і нашу сердечну, скромну, смиренну, покаянну молитву вознесемо до Нього, істочника всіх благ, істочника нашого життя. Амінь. Христос рождається! Тепер голосно відповідаємо, тому що другий рік будемо тільки так кланятися. Христос рождається! А тепер дуже голосно. Христос рождається!